Пацієнтів, які знаходяться.
Наталія Лісневська у Полтаві цікавилася станом надання допомоги, в тому числі медичної, внутрішньо переміщеним особам із зони АТО та інтеграцією біженців в українське суспільство. Проаналізувавши роботу органів державної влади та органів місцевого самоврядування, відмітила, що полтавці швидко відреагували на ситуацію в Україні. Були прийняті необхідні методичні рекомендації та накази щодо реєстрації тимчасово переміщених осіб, опрацьовані можливості їх медичного забезпечення.
Сьогодні ми дійсно здатні працювати скоординовано, і ми здатні працювати в напрямку досягнення нашої спільної мети мирної цільної України. Я сподіваюся, що 5 вересня Верховна Рада збереться, не дивлячись на розпуск, вони повинні працювати, і ці закони будуть прийняті, тому що цим особам потрібно надати офіційний статус.
Наталія Лісневська також окреслила напрямки, у яких ще необхідно працювати. Важливим питанням є процес отримання медичних довідок дітьми-переселенцями, адже їх необхідно відправляти у дитячі садочки і школи. З настанням холодів виникає проблема розміщення переселенців в осінньо-зимовий період. У Полтаві вже підготовлено 1820 ліжок у лікарняних закладах для тимчасового проживання переселенців. Робота у напрямку покращення психоемоційного стану тимчасово переміщених осіб уже проводиться, але вона не має зупинятися. У той же час заступник міністра наголошує на співпраці із боку осіб, яким необхідна допомога.
Особи, які тимчасово переміщені, також повинні йти на зустріч владі, приходити реєструватися, не зволікати і не чекати якоїсь події, з настанням якої вони будуть змушені зареєструватися.
На сьогодні уже майже 2000 переселенців знадобилася медична допомога. З них зареєстровано 174 інваліди, 66 вагітних, з яких уже 25 народили в Полтавській області, 259 звернень стосовно хронічних захворювань та 768 стосовно гострих захворювань. Майже 400 осіб госпіталізовано. Та за опитуваннями всі переселенці хочуть повернутися додому, і лише одиниці залишитися за місцем тимчасового переселення.